Нова серія отримала дуже позитивні відгуки як від критиків, так і від звичайних глядачів. Загалом рейтинги на такому ж високому рівні, як і минулі, проте буду чесним зі своєю аудиторією та скажу, що особисто мені вона не сподобалась. Попереду в огляді, як і завжди, будуть спойлери до серії, розповім трохи про сюжет та поділюся власними враженнями і думками стосовно побаченого. Починаючи з даного відео, вирішив спробувати відійти від стандартного формату в оглядах на серії з додаванням інтро, поділом на глави та довгим вступом. Тобто викинув все зайве і буду переходити відразу до суті. Почну із сюжету. Він знову розділений на кілька частин. У нас є сюжетна лінія нових персонажів Біла і Френка, а також Джоела та Еллі. Основний сюжет величезної серії присвячений Білу і Френку. Спочатку нас знайомлять із виживальником Білом, який уникнув евакуації, сховавшись у своєму підвалі, а відповідно і від смерті, так як військові всіх людей потім вбили. Відразу після початку пандемії він облаштовує своє житло для комфортного і безпечного життя в умовах постапокаліпсису. Минають роки, і до нього в одну із пасток потрапляє чоловік на ім'я Френк. Біл не відразу, але все ж погоджується нагодувати його, а згодом між ними моментально зав'язуються романтичні стосунки, розвитку яким присвячена більша частина серії. Стосовно того, що це відбувається так швидко, що не встигаєш кліпнути оком, я поки що пропущу. Проте нас більше цікавить, як Джоел та Тес познайомилися з ними. Виною всьому те, що Френка не влаштовувало усамітнене життя, і він за допомогою радіо познайомився з Тес, яку запросив разом з Джоелом до їх в гості. Коли контрабандисти покидають нових друзів, Джоел попереджає про рейдерів, які рано чи пізно прийдуть до їхньої схованки поживитися добром, що власне згодом і стається. До речі, на цьому моменті ми дізнаємося, що саме Френк придумав коди із піснями різних років, які вперше з'являються ще в пілоті. Потім нас переносять в теперішній час. З роками Френк захворів і тепер прикований до інвалідного візка, через що хоче, щоб Білл підсипав йому отруту у вино, після чого зможе мирно померти у ліжку в його обіймах. Білл погоджується це зробити, але теж випиває отруту і вони обоє помирають. Повернемося до головних героїв. Джоел та Еллі, як і говорилося у фіналі минулої серії, відправляються до Біла і Френка. Прибувши сюди, вони знаходять записку, в якій говориться про те, що Джоел може брати із собою все необхідне, та щоб не заходив у спальню. Після чого разом з Еллі їде на пошуки брата Джоела Томмі, який колись був членом світляків і який може знати, де вони зараз. Я буквально коротко в декількох абзацах зміг описати основний сюжет серії, який сценаристи розтягнули на 1 годину 20 хвилин. Тепер приступимо до найцікавішого, до моїх особистих вражень та думок стосовно серії, яким я зазвичай приділяю менше часу в оглядах, але цього разу не можу не висказатись. Я навіть не здивуюся, якщо цей огляд набере більше переглядів, ніж на минулі серії. Чомусь негативні реакції люди краще дивляться, але це таке. Після перегляду у мене залишилися двоякі відчуття.
Очевидно, що новий епізод намагається розширити лор Всесвіту і сказати, що все крутиться не тільки навколо головних героїв, що є також інші цікаві персонажі, але чи потрібно це показувати так довго і так, відверто кажучи, нудно? Моя головна претензія до хронометражу. Серія триває дуже довго. З неї сміливо можна викинути половину і гірше б точно не стало, навпаки виглядало б динамічніше. Із самого початку я розумів, що великий хронометраж серії буде наповнений водою, але цього разу непотрібних сцен і діалогів дуже багато. Мені особисто серія видалась неймовірно скучною і вперше під час перегляду з'явилося бажання пропустити зайву балаканину. Навіщо приділяти так багато екранного часу персонажам, які більше не з'являться в сюжеті, не відіграють помітної ролі в майбутньому, та й в розвитку когось із головних героїв не потрібні. Банально Еллі із жодним із них навіть не познайомилась. Нехай нам хотіли показати сучасну історію кохання в сеттингу постапокаліпсису, але у мене особисто склалося враження, що Френк просто скористався моментом після того, як побачив, як класно Білл облаштувався. Тобто просто вирішив не втрачати шансу залишитися тут, замість того, щоб переховуватись від заражених, типу прибився як бродячий кіт. Під час перегляду хотілося більше бачити Джоела та Еллі, але аж ніяк не Біла та Френка. Мені не цікава любовна історія другорядних персонажів, які далі не з'являться в сюжеті. Так, вони є в оригінальній історії, все в цьому дусі, але серія виглядає як якась мелодрама. Хочеться більше епіку, як було у відеогрі. Я не кажу, що їх треба було повністю вирізати з серії. Чому не зробити так, як було в оригіналі? Або ж чому тоді, наприклад, не розповісти передісторію Тес і Джоела? Також відразу висловлюсь стосовно прологів, флешбеків і всього цього. Як я вже писав в телеграм-каналі, автори надихалися серіалом «Пуститися берега», де таких сюжетних відступів було багато. Але, як на мене, в кожній серії кидати глядачів то туди, то сюди не дуже вдала ідея. Звичайно, це розширює лор, але, як на мене, флешбеки потрібно додавати в міру, а не так, щоб лякати людей більше ніж годинними серіями. Раніше, наприклад, мені не сподобалася сцена із Камбоджею в минулій серії, але вона хоч сюжетно обґрунтована і має зв'язок з іншими серіями. Зараз я на неї дивлюся зовсім по-іншому. З неї ми дізнаємося, чому Джоел не заразився. Вона доповнила діалог Джоела і Еллі, коли він розповідає про свої здогадки про інфекцію, які є цілковитою істиною. Цей зв'язок мені дуже навіть сподобався. Тобто Джоел пам'ятає, що він тоді не їв нічого, що мало б в своєму складі борошно, і сам зробив після цього такий висновок. Це дійсно круто виглядає в сюжеті. Звичайно, в третій серії були і цікаві моменти, але вони губляться на фоні історії Біла і Френка. Мені, наприклад, сподобався перехід камери, коли Джоел та Еллі стояли біля кісток, після чого нам показують матір із дитиною в минулому. Він вийшов дуже навіть крутим. Зустріч Еллі із зараженим прикольна, як вона його вивчає, за цим цікаво спостерігати. Також мені дуже сподобався фінал, всі ці сцени запам'ятовуються, але середина серії із Білом і Френком дуже довга і нецікава.
У відеогрі з Френком ми взагалі не знайомимось, і це ніяк не впливає на сюжет. Тобто те, що ми побачили дуже детальну любовну історію, ніяк не вплине на Еллі, бо вона з ним навіть не познайомилась. Для мене, як для звичайного глядача, така увага до цих персонажів взагалі не зрозуміла. Вона відволікає від основного сюжету і не дає нічого. Можливо, це зроблено для фанатів, які хотіли, щоб більше розповіли про цих персонажів, я не знаю. Мені, наприклад, дуже цікаво було спостерігати, як Білл уникнув евакуації, як облаштував своє житло, як оборонявся від рейдерів. Мені було цікаво спостерігати за цим, але автори дуже сильно затягнули з розв'язкою. Я розумію, що всесвіт останніх з нас – це більше про людей, їхні історії і все в цьому дусі, тому знав, що очікувати від третьої серії, але такої кількості води все ж не очікував. Мені реально було скучно дивитися більшу половину серії, і я час від часу дивився, скільки залишилося до кінця, так як розумів, що мають знову з'явитися Джоел та Еллі. Вони мають зустріти Біла, але ні, як на мене, це велике опущення. Загалом в серії було дуже багато цікавих моментів, включно з фіналом. Він вийшов емоційним і неочікуваним, особливо якщо знаєш оригінальну історію. Не знаю, як поставляться до змін канону більшість фанатів, але мені б напевно не сподобалось, так як у відеогрі фінал історії Френка і Біла був не менш трагічним. Окремо знову згадаю візуал. Масштабних сцен із графікою не було, але можна було детально розгледіти грим заражених. Вони мені дуже сподобались. Після засилля зомбі в купи фільмах і серіалах це виглядає на екрані досить свіжо. Помітно, що спеціалісти по візуальним ефектам старалися над кожною деталлю. Особливо круто зображений грим зараженого, якого знаходить, а потім вбиває Еллі. Хронометраж серії дуже великий, цього разу не виправданий від слова зовсім, що, наприклад, аж ніяк не скажеш про першу серію. В пілоті ми познайомилися з головним героєм, нам розкрили характер Джоела, персонажа, за яким ми будемо спостерігати протягом всього сезону. Натомість цього разу присвятили цілу серію історії кохання другорядних персонажів, які потрібні тільки для того, щоб Еллі прочитала листа і побачила там ім'я Тес, при згадуванні якого знову агресивно реагує Джоел. Це чіпляє, але можна було викинути все, що ми побачили про Біла і Френка, залишивши цей момент, і нічого не змінилося. Стільки часу витратили на другорядних персонажів, щоб ми дізналися про Джоела, що він разом з Тес ходив до них в гості, а толку? Втрата Тес без флешбеків не відчувалася б менш трагічною. Мене найбільш зачепило, напевно, те, що більшість того, що показали в третій серії, ніякої ролі не гратиме далі. Звичайна філерна серія, яку можна пропустити просто перед переглядом четвертої, сказавши глядачу, що Джоел та Еллі взяли машину у Біла і Френка, які були мертві, коли вони до них прийшли. Можливо, автори щось придумають, і тоді я зміню свою думку, але поки що враження дуже змішані. Очевидно, що третя серія змусила глядачів розділитися на два табори – тим, кому сподобалось, і тим, кому ні.
Власні думки я вже озвучив, тому підведу невеликий підсумок. Так як серіалом займається творець оригінальної гри Ніл Дракман, я розумію, чому ця серія вийшла саме такою. Із трейлерів було зрозуміло, що буде мелодрама і все в цьому дусі, але особисто я очікував побачити більше Джоела та Еллі, як мінімум появу міні-боса, як це було у відеогрі. Вийшло так, що сюжетна лінія Джоела та Еллі перетворилася на другорядну, а Білл і Френк стали головними героями. Дуже дивне рішення. Звичайно, серія не змусила мене розчаруватися в серіалі, я його буду далі дивитися і впевнений, що попереду буде багато цікавих моментів, але поки що третя серія особисто для мене найслабша із тих, що вже вийшли. Також згадаю, хто ще можливо не чув, HBO довго не чекаючи продовжили «Останніх з нас» на другий сезон. Дане рішення більш ніж очікуване, так як позитивна реакція глядачів та критиків і, що не менш важливо, досить пристойні перегляди не залишили іншого вибору босам компанії. Зараз важко сказати, як буде виглядати продовження, а що важливіше, чи буде знову грати Белла Рамсі роль Еллі, так як між двома іграми є певний часовий стрибок. Але з іншої сторони, актриса ще може підрости, перш ніж другий сезон почнуть знімати. Та й не слід забувати, що автори можуть змінити вік головної героїні для другого сезону. Насамкінець хочу подякувати меценатам, які фінансово підтримують розвиток каналу, а саме Thanos X, Локастер, Женя той самий, Рома і Віваксі. Ви дуже сильно мотивуєте надалі працювати над новими відео. Підтримати розвиток каналу можна як одноразовим платежем, так і оформивши підписку на Патреоні чи безпосередньо на Ютубі. Відразу після цього будете першими дивитися нові відео, а також отримаєте інші бонуси. Між іншим, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, де я повідомляю про вихід нових відео і публікую новини світу серіалів. Всі посилання в описі. Дякую за перегляд, рекомендую, хто ще не бачив, подивитися огляди на інші серії. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей.